Гібридні Ford Escape останнім часом набрали дуже великої популярності, і саме ці автомобілі хочуть купувати через їх економічність. Так, два і п'ять двигун, який гібридний, може споживати всього-навсього шість літрів бензину на сто кілометрів шляху. Як бачимо, у нас зараз в процесі підготовки цей Ford Escape, і у нас фарбуються як зовнішні, так і внутрішні частини в тому числі. Зараз майстер підготував ось цю частинку, все у нас заклеєно ось таким папіром, щоб нічого лишнього в салон не летіло. Ну і, звісно, хлопці працюють ось такими машинками, які під'єднані до спеціального пилососу, щоб пил не розлітався по станції. Якщо ось цей кронштейн у нас переварювався, перероблювався, то в тому числі майстри роблять його ідеальну підготовку. Як бачите, все замотовується, і навіть якщо ця запчастина була нова, то все перемотовується до, е, стирається все повністю. Тобто надзвичайно важливо, всі місця зварки, що були, наприклад, ось тут, вони проробляються шпаклівкою, вони проробляються ґрунтами, кислотними ґрунтами, щоб ні в якому випадку воно не коризувало. Потім запчастини виставляються на ось такі вертольоти, це все відправляється в камеру фарбуватися. Для нас надзвичайно важливо, щоб в процесі підготовки під ключ автомобілі, які ми готуємо для вас, для вас вони в майбутньому слугували як ті автомобілі, якщо не попадали ніколи в Д Т П. Ось що таке якісний кузовний ремонт, щоб у вас воно нічого не відпадало, не випадало, не коризувало і служило на найвищому рівні. Замовляй з Total Drive Hub.